Для чого нам потрібен Христос у житті? Навіть коли ми хворі, немічні, ушкоджені фізично чи морально, або коли життя закінчується, чи повинні ми сумувати, нарікати, бути незадоволені, чи скаржитись, чи впасти в депресію? Ні, я хочу сказати тобі сьогодні, що Бог живий. Він створив свою церкву на цій землі, в якій поставив Божих людей, які люблять Його і можуть показати любов Божу, тому що в них Дух Божий. Коли ти слухаєш Божих людей, твоє життя зміцнюється на рівні генетики, і ти можеш не бути алкоголиком, наркоманом, розпусником, депресивним і самотнім, тому що вони Словом Божим воскрешають твій дух. Від того, який дух в нас, залежить, яке життя ми проживемо на землі, і найважливіше, куди ми вирушимо після смерті. Якщо в нас Дух Божий, ми оселимося на небесах в присутності Бога. Якщо в нашому житті панували нечисті духи, ми вирушимо в пекло. І нам потрібно сьогодні обирати, який дух буде житиме в нас, або Божий, або нечистий. Підписуйтесь на канал Салтаненка, Місії Слова Боже в Телеграм, щоб вивчати Слово Боже і прописати своє ім'я в книзі життя на небесах. Напишіть мені, якщо ви потребуєте молитви і щоденного духовного спілкування. Хай благословить вас Бог.